Врегулювання війни? Бо Трамп же, як відомо, обіцяє ледь не за один день закінчити. Чи хочуть з ним поконкурувати в цьому питанні, ну, от опоненти там, відповідно, Камала Харріс, адміністрація Байдена?
Ну,
Випередити його.
Ну, и, знаете, еще очень интересно, я хочу заметить об этом, что Дональд Трамп, что-то, и его круг, кстати, который как раз сегодня утром много писали на соцмедиа и все остальное, я заметил что-то. Потому что я читал очень много комментариев, видит, что американцы сейчас говорят. А я думаю, что республиканцы, именно Трамп, может быть, сегодня понял, что это ошибка не помочь Украине. Потому что он читает реакцию публика в Америке, что они пишут, что они говорят. И они очень недовольны. Они не понимают, как это так, что почему он так против Украины, и кажется, что ему нравится Путин, который никто не любит Путина в Америке. То есть, как.
Путіну Камала Харріс нравиться.
Ну, да. Он сказал, да, его смех, его смех, так и сказал.
Цікаво. Він це сказав?
Ну, ужасный смех. Из этого, и у меня тоже ужасный смех, из этого я могу сказать это. Но я думаю, что Трамп, это очевидно, что он самый любимый кандидат Кремля. А даже
Чому Кремль не називає свого улюбленого кандидата, а називає Камалу Харріс?
Я думаю, потому что да, у Путина его рейтинг в Америке, это даже не шучу, это, наверное, минус 85% людей, может быть, позитив 2-3%. Из этого, если Путин бы сказал, что я за Харриса, это большой негатив для нее, это не позитив. И он прекрасно это понимает. Но ФБР только что арестовал еще людей в Америке, которые занимался, ну, русских в Америке, которые начинали вмешать в наших выборах в Америке.
Катерина Одарченко, політтехнолог і партнер компанії SE Group Ukraine, з нами на зв'язку. Пані Катерино, вітаємо вас. Добрий вечір чи добрий день. В Штатах добрий день, напевно.
Доброго дня.
Доброго дня. Катерино, ну давайте про дебати поговоримо. Отже, вони відбулися. Все ж таки, перші дебати, перша зустріч Трампа і Камали Харріс між кандидатами в президенти. Власне, попри інші теми, кандидати обговорювали і війну в Україні. Трамп заявив, якби був президентом, то Путін ніколи б не зайшов в Україну. Це ми вже від нього чули. А також вкотре заявив, що зможе закінчити війну. Також ми це від нього чули. Гарріс же заявила, що Путін піде далі на Польщу, і сказала, що Трамп здасть Україну протягом 24 годин, якщо стане президентом. Трамп сказав, що війна України з РФ може привести до Третьої світової. Ну і, до слова, за весь час дебатів Трамп збрехав, як підрахували журналісти, аж 33 рази, у той час як Камала Харріс лише одного разу. Ну, про це повідомляє CNN, який симпатизує Камалі Харріс. Але тим не менше, дійсно, як вам, пані Катерино, цей формат факт-чекінгу під час дебатів, на чию користь він спрацював?
Ну, дивіться, чому взагалі важливі дебати в Америці? Тому що дебати – це, ну, скажімо так, формат, який має найбільшу аудиторію для кожного кандидата. Да? Тобто жоден таунхол, ну, мітинг, умовно, да, з виборцями, жоден ефір окремий, жодна платна реклама не має такого охоплення, як, власне, мають дебати. Тому вони важливі. І з точки зору, ну, скажімо так, України дуже важливо, що в цих дебатах питання зовнішньої політики, воно обговорювалося, ну, більше, ніж на багатьох дебатах до цього. Да? І як України, так і Ізраїлю. І, звісно, питання України навіть обговорювалося більше, ніж питання Ізраїлю. Хоча зазвичай зовнішня політика, вона стосується якраз боротьби з тероризмом і підтримки Ізраїлю. Ну, якщо ми подивимося в ретроспективу цих питань.
Цікаво, що тему Китаю обійшли повністю.
Тема Китаю, так, абсолютно, вона стосувалася економічної політики, коли кандидати, знаєте, обидва кандидати бачили фокус-групи, соціологічні дослідження, які, ну, я ці дослідження теж бачила, які говорять, що від кожного кандидата, особливо від Гарріс, виборці очікували більше деталей про програму, да, тому що емоційно є такий елемент, який називається інтерес до Гарріс, Harris Curiosity, да. Але якщо ми говоримо про деталі, да, от, припустимо, її позиції по економіці, по доступному житлу, по боротьбу з інфляцією, по зовнішній політиці, там, ну, її позиція залишається до кінця незрозумілою. Да? І саме тому питання Китаю, воно якби зовнішньополітичне, але його Трамп спробував перенести до питань економічних. Це питання піднімалося, але я з вами погоджуюся, не так широко, як воно могло б підніматися. І знову ж таки, якщо ми зараз говоримо про те, що кандидати дійсно будуть робити, я завжди дивлюся на продемократичні і прореспубліканські аналітичні центри, тому що вони видають документи, ну, припустимо, про республіканський Cato Institute або Heritage Foundation, або American Enterprise Institute, да, тобто це про республіканці аналітичні центри, і там уже можна почитати позиції, які є більш детальними з приводу зовнішньої політики. Да. В демократію це Brookings Institute, це Urban Institute, тобто ті аналітичні центри, які більше пишуть позиції і з приводу зовнішньої політики, і з приводу внутрішньої політики для демократів. От саме тому, знову ж таки, дебати не мали сенсу переконати виборців, особливо тих, які і так голосують за республіканських і демократів, в чомусь іншому, а їх основні цілі – це загітувати виборців, які ще не визначилися, і якраз чому це проводилося в Пенсильванії, Філадельфії, тому що це штат, де виборці періодично голосують то за республіканців, то за демократів. І там навіть якщо проводяться соціологічні дослідження, Вони проводяться в певних county, ну це як області всередині штату, скажімо так, да, в яких от постійно змінюється голосування то за республіканців, то за демократів. І там по фокус-групам, власне, виборці казали, що емоційно їм більше сподобалася Гарріс, да, але все рівно, якщо говорити по факту, да, і це до чого апелює Трамп, за Трампа вони могли купити більше на $100 в магазині, і так за Трампа в цілому не починалися агресивні військові дії. І це факти, на яких базується вся агітація виборчої кампанії Трампа. Знову ж таки, в мене немає мети за когось агітувати, нам, українцям, потрібно працювати з одною і з іншою партією, але з технологічної точки зору дебати – це про емоцію і це про поширення свого базового меседжа далі. І Трамп так само поширював свій базовий меседж.
Тобто, чи переможе, значить, чи переможе телевізор-холодильник, да, в даному випадку? Йдеться, пане Джейсоне, як ви вважаєте, чи справді от телевізійні дебати дозволять комусь з кандидатів перемогти і ну, схилити виборців на свою користь?
Ну да, но самое главное в этом дебатах, особенно для Харриса, почти 30% избирателей говорят, что они не знают, кто она. Они просто не знают ее. То есть они знают ее имя, но не знают, кто она, что она хочет, что она сделала. Из этого этот дебат, и самое главное, это будет ее возможность показать, кто она как человек и тоже как кандидат. И это главная задача.
Катерино, хто переміг на дебатах, на ваш погляд?
Я бачила, знову ж таки, соціологію і фокус-групи, і соціологію перегляду дебатів. Тобто в Харріс є краще сприйняття, але я б не сказала, що зараз можна говорити, що хтось переміг, тому що настільки близько кандидати по соціології йдуть одне з одним, що подальше трактування дебатів, да, і, ну, що таке трактування? Це робота з інфлюенсерами, це робота з, ну, лідерами думок, да, це робота з сурогатами, це спікери кожного.